Каменя Незалежності, завжди його запрошували. Ірландський танець, який ніколи ніхто.
Чекала, я знала, що буде хлопчик. Теми з вибором імені не поставало як такої, тому що це однозначно було вибрано ім'я, він був названий на честь свого дідуся. Згодом після розлучення весь час Ігор проводив з дідусем. Дідусь перший, хто був поруч завжди і за маму, і за тата, і за бабусю. І тому Ігор з часом так само виявив бажання поміняти прізвище і бути так само, як дідусь, Ігор Дем'янов. Ой, він був надзвичайно позитивний, надзвичайно рухливий. Його було всюди і багато. Тобто йому подобались танці, він мріяв про танці. Це було його, як то кажуть, уподобання, і він так собі проклав той шлях. Він був маленьким, їздила за кордон я, тому що було важко фінансово, потрібно було заробляти кошти. Схворів мій тато, потрібні були кошти на лікування, і він прийняв таке рішення, що він як мужчина мусить їхати за кордон. Поїхав, він займався там уже будівельними роботами. Не можу сказати, що зразу такими надзвичайно легкими, і був на різний, і різноробочим був, і будівельне сміття виносив. Ну, не цурався жодної роботи, жодної, як то кажуть, способу заробити кошти для родини. Він, не вагаючись, не опираючись, він сказав зразу, каже: мамо, я ховатися не буду, і ти мене навіть про це не проси. Він був спочатку молодшим лейтенантом, після того його з частини вже звідти, з Харкова, відправили на навчання в Одесу, де він пробув 2 місяці на цьому навчанні. Це вже було більш поглиблене навчання. Їх там вже повністю готували, як то кажуть, і до бойових дій, і до випадків. Він вже проходив навчання як інструктор. Тобто він вже готувався до того, що він зможе навчати бійців, які прийдуть після нього. І після того він отримав звання лейтенанта. Він повернувся вже на Куп'янський напрямок. Вони пробули буквально ще тиждень, можливо, два, і поміняли вже потім позицію, поїхали на Донецький напрямок. Так вийшло, що внаслідок бойових дій там він мені ще встиг десь в ніч з 10 на 11 він мені прислав голосові повідомлення, бо 10 ввечері, 10 квітня він готував хлопців до виходу. Прислав мені голосове, каже: мам, я зараз зайнятий, не можу вам ні дзвонити, ні бабусі, ні тобі, не ображайтесь. Часу обмаль, я готую хлопців, вихід дуже складний, позиція дуже складна, я дуже переживаю, я мушу бути там їх готувати. Після чого вночі прийшло наступне голосове, що поступив наказ, каже, я виходжу на позицію разом з хлопцем.
Ну, присилав голосове, тому що він знав однозначно, що якщо б він зателефонував, то я, як люба мама, пробувала би його стримати і відговорити. В суботу, 13 квітня, задзвонив його медик, медбрат їхньої бригади. Він повідомив, каже, ви не переживайте. Ігор сказав, щоб ви не хвилювалися, він живий, з ним все в порядку. Каже, я евакуйовував, він визвав якраз евакбригаду всіх, що був зв'язок якийсь мінімальний, визвав евакбригаду, евакуював хлопців поранених. І каже, сказав, як тільки буде можливість, він вас набере і задзвонить. Каже, там дуже глушать, і реби глушать, і телефони глушать, і інтернет, все повністю глушиться, зв'язок, тому, каже, ви не хвилюйтеся, з ним все добре, він зателефонує. Ну, відповідно, ніч з неділі на понеділок я вже відчувала, що щось не то. Дуже був стан в мене поганий, мене трясло все, я не могла пояснити цей стан. В понеділок я почала телефонувати в частину. Вони сказали, що зв'язку з хлопцями немає, але ви не хвилюйтеся, так буває, так, ну, досить часто так буває. Ну, я переборола свою паніку, переборола свій страх. Думаю, дійсно, це такі панічні атаки, так буває, це не перший його вихід, все буде добре. І ми продовжуємо пошуки, ми надіємося, що ми знайдемо хлопців. Ну, по ниточці, по крупиночці збираємо. Повертаються багато полонених хлопців, які йдуть на контакт. Дуже вдячна і дуже я чекала цієї алеї, і це для мене якийсь як вогник надії, тому що я йду також кожен раз попри алею, кожен раз йду і говорю, і обнімаю фотографію. Я побачила, верніше, в додатку Нової пошти, що їде посилка. Посилка їхала з Дніпра. Була дуже здивована, тому що, ну, фактично я нічого не очікувала. І побратим подзвонив. Він не був на позиції з Ігорем, він був в той момент у відпустці, повернувся з відпустки, коли вже це все відбулося. І каже, я вислав нагороду, яку мав отримати Ігор. Це є така от нагорода. Вона призначається, як то кажуть, особам вищого офіцерського чину. Нагорода за участь в антитерористичних операціях, нагорода за участь у бойових діях захисту вітчизни. Це вона так і називається «Честь, слава і держава». Мрію про невістку, про онуків, само собою, тому що, навчаючись в Одесі, Ігор познайомився з дівчинкою. І, напевно, з усіх його дівчат вона найбільше припала до серця і йому, і однозначно мені. Він так і говорив, каже, мама, це, напевно, перша дівчина, яку ти не скритикувала. Вона також його чекає, вірить в його повернення. І я надію, що я дочекаюсь все-таки одруження і онуків. Я буду бавити і обіцяю бути хорошою бабусею.